Трамп заявив тим часом про загрозу Третьої світової війни у найближчі місяці. Каже, я турбуюся щодо наступних трьох-чотирьох місяців в тому плані, що ми опинимося в стані світової війни через людей, які у нас є в уряді. Ось так це заявив республіканець на черговому мітингу передвиборчому в Каліфорнії. Він знову пообіцяв, що, звісно ж, за умови перемоги на президентських виборах він зможе врегулювати війну в Україні, а також припинити хаос на Близькому Сході, як каже Трамп. Трамп назвав терміни початку Третьої світової війни і сказав, що до неї спричинений кандидат у президенти США від республіканської партії заявив, що через дії нинішньої американської адміністрації існує високий ризик початку Третьої світової війни в найближчі три-чотири місяці. Буцімто саме ці дії, дії адміністрації Байдена можуть спричинити до Третьої світової. Зокрема, Трамп висловив стурбованість, що дії нинішньої американської влади можуть нібито призвести до глобального конфлікту. Він підкреслив, що рішення, прийняті представниками уряду, можуть спричинити такий розвиток подій. Політик також вкотре наголосив, що в разі його перемоги на президентських виборах він зможе швидко завершити війну в Україні і припинити хаос на Близькому Сході. Трамп неодноразово критикував чинного президента Байдена, стверджуючи, що за його правління війна на Близькому Сході буцімто не розпочалася. Так, так, а вже ж. Кандидат від республіканської партії також висловив впевненість, що в разі його перемоги мир знову запанує, тоді як обрання Камали Харріс від демократичної партії, кандидатки та чинної віцепрезидентки США, на думку Трампа, звісно ж, а що ж він ще скаже перед виборами, призведе до катастрофічних наслідків, і світ буцімто опиниться в руїнах. Ну, але враховуючи непередбачуваність Трампа, тут ще треба бабка надвоє гадала за умови перемоги чиєї світ опиниться в руїнах, бо так видається, що політика адміністрації Байдена та й Камали Харріс хай може не така рішуча, як нам хотілося, але принаймні би прогнозована. Тому і в Кремлі бояться насправді зачасту саме перемоги Трампа, хоч вони на неї з однієї сторони сподіваються, але з іншої побоювання залишаються, тому що Трамп може прийти і дати нам всю зброю. Вірогідність цього малоймовірна, але все-таки є. А вибори в Штатах тим часом просто наближаються титанічними темпами. п'яте листопада, менше трьох тижнів залишається. Камала Харріс почала втрачати ініціативу перед Трампом в деяких штатах. Про це повідомляє видання The Hill. В Сполучених Штатах кандидат у президенти від республіканців Дональд Трамп покращує шанси на перемогу. Натомість демократка Камала Харріс втрачає перевагу над суперником. Про це повідомляє видання The Hill. Там зауважують, що Харріс має реальні шанси стати наступним президентом. Так, це правда. Однак та невелика перевага, яку вона мала після потужного старту своєї кампанії, зокрема безперешкодне проведення національного з'їзду Демократичної партії та потужний виступ на дебатах проти Трампа у вересні, зараз майже зникла. Згідно з результатами опитування, проведеного The Hill та Decision Desk ейч к'ю, станом на день п'ятниці одинадцятого жовтня, Харріс набирає п'ятдесят один відсоток, в той час, як ще наприкінці вересня її шанси коливалися на рівні п'ятдесят шість відсотків. Крім того, Трамп лідирує у п'яти з семи ключових штатів, які дають вирішальну перемогу, а Харріс лише у двох. При тому, що на початку жовтня Харріс мала перевагу чотири три.
Натомість видання попереджає, що ці зміни в рейтингах не обов'язково свідчать про реальне зниження шансів Харріс на перемогу, адже розрив між кандидатами від початку був не надто великий і без того. The Hill повідомляє, що зміни на один-два відсотки можуть бути статистичним шумом, а не доказом реальних змін. На це впливає низка факторів. По-перше, опитування можуть просто помилятися, і важливі питання для виборців, аборти для Харріс, імміграція для Трампа можуть призвести до більшої явки виборців за будь-якого з кандидатів, ніж прогнозують соціологи. По-друге, зрушення на один-два відсоткових пункти навіть у середніх показниках опитувань можуть бути статистичним шумом, а не реальним свідченням руху. По-третє, опитування дають лише моментальну оцінку ситуації і ще є час для нових подій, які можуть впливати на рейтинги. Тим часом колишній президент-республіканець Дональд Трамп буцімто має перевагу над віце-президенткою від Демпартії Камалою Харріс щодо того, хто краще керував би країною під час війни в Україні та на Близькому Сході. Це показало вже опитування громадської думки у семи штатах, у так званих swing states, де точитиметься основна передвиборча боротьба. Штатах, що хитаються, коливаються, не певні до кінця із визначенням свого, а, свого пріоритету під час голосування на президентських виборах в штатах. Загалом опитування, проведене Wall Street Journal, яке опубліковане в п'ятницю, на нього посилається Reuters, показало, що Харріс і Трамп мають майже однакові шанси в цих сімох штатах Swing States, які можуть вирішити долю президентських листопадових виборів, пише Reuters. Опитування демонструє, що Харріс, зокрема, має перевагу на два відсоткові пункти в Аризоні, Джорджії та Мічигані, в той час як Трамп піднявся на шість пунктів у Неваді та один пункт у Пенсильванії, а в Північній Кароліні та Вісконсині обидва зрівнялися. Опитування шестисот зареєстрованих виборців у кожному штаті, проведене у період двадцять восьмого вересня по восьме жовтня, мало похибку чотири відсоткові пункти в кожному штаті. Результати збігаються з результатами інших опитувань, які відображають напружені перегони перед виборами п'ятого листопада, в яких головну роль грають питання економіки, імміграції, прав жінок і демократичних цінностей нації. Опитування Reuters Ipsos цього тижня також показало, що Трамп і Харріс ведуть близьку боротьбу на національному рівні, причому Харріс незначно випереджає сорок шість відсотків проти сорока трьох. Опитування виборців штатів з мінливими політичними вподобаннями можуть бути важливим показником, враховуючи, що результати голосування у кожному штаті визначатимуть рішення про переможця колегії виборців. Причому, пише Reuters, результати у сімох штатах-гойдалках, ймовірно, будуть вирішальними. Харріс отримає незначну більшість у колегії виборників, якщо вона охопить штати, де вона має перевагу в опитуванні Wall Street Journal, пише Reuters.